Вітаю, дорогі друзі. Буквально ще декілька місяців тому біток справді пробивав можливе і неможливе. А тут він починає просідати і доволі швидко. Ще на початку жовтня біткоін коштував понад сто двадцять шість тисяч доларів. Це був історичний рекорд, інвестори святкували, аналітики прогнозували ріст до ста п'ятдесяти, а криптовалютні медіа писали про нову еру цифрового золота. Минуло шість тижнів, і картина змінилась. Біткоін впав нижче вісімдесяти двох тисяч доларів, втративши понад тридцять п'ять відсотків своєї вартості. Це найгірший місяць для криптовалюти з часів краху біржі еф ті екс у двадцять другому. Що ж сталося? Почнемо з найочевиднішого. Інвестори масово виводять гроші з біткоін і ті еф. Ці біржові фонди, які дозволяють купувати біткоін через звичайні брокерські рахунки, рік тому вважалося революцією. Вони відкрили двері криптовалютному ринку для пенсійних фондів, хедж-фондів та звичайних інвесторів, які не хотіли возитися з криптогаманцями. У листопаді двадцять п'ятого року ці самі фонди зафіксували рекордний відтік капіталу – три мільярди сімсот дев'яносто мільйонів доларів. Це більше, ніж будь-коли раніше з моменту їхнього запуску в січні двадцять четвертого року. Лише за один день, двадцятого листопада, інвестори забрали з фондів дев'ятсот три мільйони доларів. Найбільший удар прийняв на себе фонд BlackRock, з якого за місяць вивели два мільярди чотириста сімдесят мільйонів доларів. Тобто фонди витягують гроші з біткоїна, а інвестори з фондів. От так от варто сказати. Це шістдесят три відсотки всіх відтоків, до речі, якщо ми говоримо про BlackRock. Але чому інвестори раптом почали тікати? Відповідь криється у Федеральній резервній системі США. Ще місяць тому ринок був майже впевнений, що у грудні еф ер ес знизить процентну ставку. Ймовірність цього оцінювали у дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків. Нижчі ставки означають дешевші кредити, більше вільних грошей в економіці та більший апетит до ризикованих активів, до яких належить і біткоін. Але все змінилося. Глава еф ер ес Джером Пауелл дав зрозуміти, що зниження ставок в грудні зовсім не гарантоване. Ймовірність цього зру-, кроку обвалилась до тридцяти відсотків. Для криптовалютного ринку це був холодний душ, коли гроші дорогі, а облігації дають непоганий дохід, навіщо ризикувати з волатильним біткоїном? І інша проблема пов'язана з урядом. Федеральний уряд США нещодавно пережив найдовше в історії припинення роботи так званий шатдаун. Через це Міністерство праці не могло публікувати ключові дані про зайнятість за жовтень. Без цих цифр Федеральний резерв фактично літає на осліп. Він не може точно оцінити стан економіки, відповідно, не може впевнено приймати рішення про ставки. Ця невизначеність тисне на всі ризикові активи, і біткоін не виняток. Варто поговорити про те, хто саме продає. Аналітична платформа CryptoQuant детально вивчила цей обвал і дійшла цікавого висновку. Головними продавцями стали не досвідчені довгострокові інвестори, а так звані короткострокові власники, Це люди, які купили біткоін протягом останніх трьох місяців, переважно на хвилі зростання до рекордних ста двадцяти шести тисяч, коли ціна впала нижче психологічного рівня у сто тисяч доларів, для багатьох це стало сигналом до паніки. чотирнадцятого листопада стався масовий розпродаж, власники менш ніж мільйона біткоїнів колективно продали сто сорок вісім тисяч монет за середньою ціною дев'яносто шість тисяч вісімсот п'ятдесят три долари. При цьому вони продавали у збиток. Це класична капітуляція, коли люди вже не можуть витримувати падіння і готові фіксувати втрати або вийти з позиції. Тим часом довгострокові власники поводилися інакше. Так, деякі з них теж продавали, але це була звичайна фіксація прибутку після потужної ралі, а не панічна втеча. Більше того, найбільші гаманці, які ніколи не фіксували відтоки, насправді продовжували накопичувати. За час падіння вони додали до своїх холдингів ще сто вісімдесят шість тисяч біткоїнів. Виходить парадокс: поки новачки в паніці продають, досвідчені гравці тихо скуповують. Є ще один технічний фактор, про який варто поговорити, говорять про нього менше. Після масових ліквідацій десятого жовтня багато маркетмейкерів зазнали серйозних збитків. Маркетмейкери – це компанії, які забезпечують ліквідність на ринку, тобто можливість швидко купити чи продати великі обсяги без сильного впливу на ціну. Коли їхні баланси постраждали, вони почали скорочувати активність, книги ордерів стали тоншими, волатильність зросла. Тепер навіть відносно невеликі продажі можуть спричинити значне падіння ціни. Щоб такі поняття, як маркетмейкер, не викликали у вас питання, або ж щоб розуміти, що взагалі відбувається зараз в крипті, пропонуємо вам зануритися в цю цікаву тему з школи останнього капіталіста. В рамках Чорної п'ятниці ми об'єднуємо не просто теми, а такі програми, які логічно проходити разом. І один з таких наборів – це пакет з курсів «Основи інвестування» та «Консервативний криптоінвестор». Основи дають бачення ринку та розуміння, як будувати стратегію. А новий криптокурс допомагає зайти у крипту не за порадами з соцмереж, а спокійно, з реальними правилами та чіткими інструментами. Разом ці два курси створюють логічну траєкторію. Спочатку фундамент, а потім робота з високоризикованими активами, але структуровано, без хаосу. Найголовніше – це два повноцінні курси за ціною одного, тільки до тридцятого листопада. Посилання під відео забирайте, поки набір доступний. Тобто, друзі, треба розуміти, що довгострокові інвестори, які гарно заробили, це ті, коли лякали, що біткоін буде на плінтусі, коли він коштував три тисячі, шість тисяч, дванадцять. Це люди, які постійно докупали і мають великі відсотки з того всього. От вони впевнені, що індустрія біткоїну піде далі. Тут питання справді лише була дискусія, чи сто двадцять шість – це та стеля, чи ще він залізе на сто шістдесят десь приблизно біткоін, чи він почне свій ринок падіння циклічний. От зараз. Власне, на сто шістдесят він не доліз, от зараз він почне просідати. Але говорити про те, що все, біткоїну кінець, фундаментали сидять і, і, і скуповують, поки ті, хто зелені, зайшли тоді в біткоін, і зливають його. От так.
Не можна ігнорувати і ширший контекст. Падає не тільки біткоін, фондовий ринок США теж переживає непрості часи. ес енд пі п'ятсот зафіксував найдовшу серію падінь з серпня. NASDAQ втратив понад шість відсотків від свого рекордного максимуму. Інвестори стурбовані завищеними оцінками технологічних компаній та побоюванням щодо бульбашки штучного інтелекту. Акції Nvidia, Amazon, Microsoft – всі вони падають, коли великі гроші виходять з ризикових активів. Біткоін страждає разом з рештою. Окремо варто згадати про майнінг. Зараз майнінг біткоїна перебуває у найзбитковішому стані з останні десятиліття. Собівартість видобутку однієї монети перевищує сто дванадцять тисяч доларів, тоді як ринкова ціна значно нижча. Це може призвести до масового відключення обладнання та подальшого тиску на ціну. Індекс страху та жадібності, який вимірює настрої на криптовалютному ринку, впав до одинадцяти балів з ста. Це означає екстремальний страх, рівень, який востаннє спостерігався наприкінці двадцять другого. Втім, не все так похмуро. двадцять першого листопада президент Федерального резервного банку Нью-Йорка Джон Вільямс натякнув, що зниження ставки в грудні все ще можливе. Ймовірність цього кроку одразу підскочила до сімдесяти відсотків, і біткоін відреагував відскоком від вісімдесяти одного до вісімдесяти чотирьох тисяч доларів. Історичний період екстремального страху часто передували великим розворотом, коли слабкі руки продають, а сильні скуповують, формується основа для наступного етапу зростання. Питання лише в тому, скільки часу це займе і наскільки глибоко може впасти ціна, перш ніж ринок зайде остаточно на дно. Тому, друзі, знаєте, в цій справі от варто не панікувати. Якщо вже купив інструмент, і, звісно, не треба купляти його на всі гроші, таку частичку своїх капіталів цей інструмент, то не панікуй. Краще не панікувати. А особливо, знаєте, це цікава дуже історія, друзі, для всіх нас, коли короткострокові продають і давлять ціну вниз, а ті, хто довгостроково планують, вони скуповують. Вже не раз в історії біткоїна була така ситуація, і він йшов далі, вгору. Подумайте над цим. Але далеко не всім своїм портфелем, невеличкою частинкою. Тримайте, дорогі глядачі. Всім всього найкращого. До побачення.